Ми відкриваємо новий реабілітаційний центр дитячої медико-соціальної реабілітації. Тут будуть проходити реабілітацію дітки з захворюваннями нервової системи, кістково-м'язової, генетичних захворюванням, а також з психічними та поведінковими розладами. Всі послуги у нас безкоштовні, і реабілітаційні, і медичні, і крім цього ми ще допомагаємо найбільш малозабезпеченим сім'ям, придбаємо медикаменти, даємо продукти харчування, памперси кожен місяць. Зараз у нас на, ми обслуговуємо п'ятсот, більше навіть п'ятсот дітей. А ми, коли будували, ми думаємо, що ми в два рази більше збільшимо цю кількість.
Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну» з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року надає допомогу у двох напрямках. Це допомога родинам, які виховують діток з інвалідністю, тобто дітки від народження до вісімнадцяти років, і також вагітні жінки, які знаходяться в кризовій ситуації. У кожного, ем, своя кризова ситуація, і якщо вони потребують нашої підтримки, ми надаємо цю допомогу. До нас можуть потрапити, е, діти з ін-, важкою інвалідністю. Насамперед ті сім'ї, які не можуть собі дозволити, е, лікування десь за кордоном або лікування в реабілітаційних центрах, де вони оплачують таку допомогу, тому що наша допомога надається абсолютно безкоштовно. Е, також це родини, е, з най-, найпотребуючі родини і родини, де є дітки з важкою інвалідністю. І вже в нашому центрі міждисциплінарна, е, наша команда, е, підбирає саме лікування, реабілітацію. Ми допомагаємо, е, населенню Житомира і всієї Житомирської області, також і, е, внутрішньо переміщеним особам. І якщо людина, скажімо, прописана на території іншої області, але проживає на даний час на території Житомирської області, вона також може звернутися до нас і отримати нашу допомогу і підтримку. Наразі у нас два відділення. Відділення реабілітації. Е, в цьому відділенні надають психологічну, фізичну, соціальну, е, і інші види допомоги дітям з інвалідністю від народження до вісімнадцяти років, а також членам їхніх родин. Е, надають психологічну допомогу, зокрема. І другий відділ – відділ допомоги жінкам у кризовій вагітності, пов'язані з кризовою вагітністю. Це жінка, яка потребує нашої психологічної допомоги, і вже спілкуючись з родиною, з цією жінкою, ми виявляємо її потребу і, е, ті, які є послуги фонду, абсолютно їй доступні і доступні нашим родинам безкоштовно.
Процес проєктування був досить, досить такий складний, бо, знаєте, будівля непроста. І у нас було дуже багато забаганок І ми хотіли, щоб це було сучасно, щоб це не виглядало просто поліклінікою, щоб ця будівля своєю такі оздобленням нагадувала про цінність життя, щоб люди, які в домашніх умовах не мають зручностей, могли тут скористатися їми і відчути себе гідно. І ми почали своє будівництво в дві тисячі двадцятому році, в квітні місяці. І тривало будівництво от до сьогоднішнього моменту. Чотири роки ми будувалися, але воно було перервано війною. Нам прийшлося з початком війни призупинити свої, тому що ми не знали, як воно складеться далі. Наші донори теж, так знаєте, завмерли трохи з фінансуванням. Вирішили подивитися, що буде далі. Але буквально через чотири місяці ми відновили будівництво. Всього на будівництво було витрачено сто шістдесят два мільйона гривень. І, ну, це достойний такий вклад, бо це на багато років. І це приміщення буде виконувати ту функцію, яка передбачена в ньому. Одночасно на, у нас можуть дотримати, перебувати в приміщенні до ста людей. Це п'ятдесят співробітників і п'ятдесят пацієнтів. Не, не рахуючи там батьків, які чекають своїх дітей, поки вони проходять реабілітацію. У нас не передбачено тут проживання, зовсім не передбачено. Колись ми мріяли, але і навіть в перших таких задумках по проєкту, по проєкту ми думали, що у нас буде проживання. Але, знаєте, фінанси трошки не дозволили нам, бо наше приміщення ще розраховано на надбудову ще одного поверха. Ну, колись, може, це буде, але зараз не, не на часі.
Ви в класі програми «Поруч з тобою». Ця програма, вона відкрилася під час війни. Ми всі знаємо, що зараз стрімкий ріст аутизму, і батьки, багато хто не знає, як допомогти своїй дитині. І насправді ці послуги, вони дуже дороговартісні. Беремо дітей з небажаною поведінкою, агресивною, які можуть себе самоушкоджувати, і завдяки поведінковій програмі стабілізуємо їх поведінку. В тому році ми взяли трьох дітей, уже двох дітей успішно випустили в п'ятдесят дев'ятий навчальний спецзаклад. І в цьому році ми взяли п'ять дітей, і вже за два місяці у нас є успіхи, вже є зміни в їх навичках самообслуговування, харчування і в поведінці.
Ми тут навчаємо цих діток основним руховим навичкам. Тобто все, що дитина повинна навчатися сама з народження, за рахунок ушкодження центральної нервової системи або якихось інших патологій, дитинка не може утримувати голову, перевертатися, повзати. От саме цьому ми навчаємо. Це самі прості якби, функції навички і закінчуючи складними навичками моторного планування, стрибки, біг, ось скалодром, до прикладу, є, де можуть е, займатися дітки Високофункціональні, тому що саме ця вправа потребує гарного моторного планування. Використовуємо доказові методи реабілітації, індивідуальний підхід до кожної родини, комплексний підхід, тобто в нас є різні програми, на які потрапляє дитинка, в залежності від потреб. І дуже великий фокус приділяємо навчанню батьків.
До вашої уваги зал сенсорної інтеграції. Він є частиною фізичної терапії, якою, яка присутня в місії в Україну. Зал дає нам можливість вирішити багато питань, особливо опанування тих рухових навичок, які в майбутньому стають досвідом, і діти можуть його використовувати під час повсякденного життя. Різні м'які платформи, валіки, батути, балансіри, шведські, шведська стінка, канатна доріжка. Все, все, що можна для того, щоб розвивати навички фізичного, фізичних розвитку дитини. Ось. Працюємо з дітками, які є високофункціональними, дітками, які є менш такі обмежені в руховому плані. Ось. Працюємо, ну, на результат.